Слава Ісусу Христу! Дорогі брати і сестри, на самий початок нашого богослужіння ми будемо звертатися до Слова Божого, яке записане в післанні апостола, е, в післанні апостола Якова, перший розділ, прочитаємо з дванадцятого по п'ятнадцятий вірш такі слова. Блаженна людина, що витерпить пробу, бо, бувши випробувана, дістане вінця життя, якого, якщо Господь обіцяв тим, хто любить Його. Випробуваний хай не каже ніхто, я від Бога спокушуваний, бо він злом не спокушується, нікого він сам не спокушує. Але кожен спокушується, як надиться і зводиться пожадливістю власною. Пожадливість потому, зачавши, народжує гріх, а зроблений гріх народжує смерть. Ось такі слова на початок нашого богослуження. Я пропоную, щоб ми пороздумували над цими словами. Я думаю, що кожна людина в цьому світі має спокуси. Особисто я, і, напевно, кожен з нас, навіть, можливо, і сьогодні, йдучи вже в Дім Божий, ми бачили різні, різні спокуси, які траплялися на, на наших дорогах. Але апостол Яків, звертаючись до церкви, він каже, що ця блаженна людина, яка витерпить, витерпить всі спокуси, яка встоїть в цих спокусах. Я хотів би, щоб на початок, коли ми будемо молитися, щоб ми пороздумували, які ж бувають ці спокуси. І коли, дивлячись Слово Господнє, ми починаємо дивитися із самого початку, ми можемо на сторінках Біблії бачити досить багато, досить багато спокус, які, перед якими людина не встояла. Великі мужі не встояли. Коли Ісус Навин, одержавши перемогу над Єрихоном, Пішли далі воювати. І вже коли приступили до іншого міста, то отримали величезну поразку. Бо те, що Бог сказав дати закляття, те дехто не витримав. І такий Ахан з племени Юдиного, він взяв срібла, він взяв золота, злитка золота, взяв плаща. І знаєте що? Ізраїль далі не міг іти. Бог ніби перекреслив дорогу Божого народу в обіцяний край. А подивимося далі, що робили сини Ілія. Вони те, що люди приносили для жертви перед лице Господнє, вони краще, краще брали для себе. І недаремно Божий чоловік, коли прийшов до Ілії, він, він попередив Ілія. Оце спокуса. Та навіть, якщо дивлячись на новий заповіт, ми бачимо спокусу те, що Ананій і Сапфіра частинку свою, ту, що обіцяли для служіння, для церкви, вони присвоїли. Так, це матеріальні спокуси. Можливо, ми скажемо, що нас матеріальні спокуси не стосуються, але подивимося, не тільки матеріальні спокуси переслідують нас. Наше тіло, наше тіло так само отримує дуже часто і часто спокуси. Наші очі бачать це красиве, прекрасне, яке, яке часто і часто, коли ми розважимо над цим, являється спокусою. Недаремно цар Давид, коли побачив прекрасну жінку, його серце так само не встояло, хоч він був помазанцем Божим. Так, але крім тілесних, крім матеріальних спокус, ми можемо зустріти ті спокуси, які нав'язуються нашою волею, або ті думки, які приходять в нашу, в наш, в наш розум, і вони нав'язуються тим, який хоче, щоб ми чинили свою волю. Ми можемо згадати пророка Йону. Замість того, щоб виконувати повеління Боже, він вибрав свою дорогу.
Дорогу в Таршіш. Але воля Господня була виконана ним же. Він пішов в Ніневію. Для того, щоб там сказати, що, що через сорок днів Ніневія буде зруйнована. А подивимося в кінці, коли пройшло цих сорок днів. Йона сильно ожорсточився на Бога, бо Бог не знищив, тому що ніневітяни від малого до великого, кожна тварина не їла нічого, але покаялася перед лицем Господнім. Він знову спокусився Господом. Ми можемо подивитися на жінку Йова. Коли тіло її чоловіка було, скреблося, знаєте, шкребком. Ви знаєте, що вона сказала? Ти ще міцно, міцно тримаєшся в невинності своїй. Прокляни Бога і помреш. Але, дорогі брати і сестри, випробування праведного Йова було зовсім інакшим. Він стояв в цій спокусі. Хоч міг, е, хоч міг дослухатися до своєї ж дружини. А відповідь була його така: ти говориш отак, як говорить яка з божевільних. Чи ми не будемо отримувати від Бога добро, а зло не приймемо? Брати і сестри, оце перемога, перемога в спокусі. Дуже нам часто ворог душ наших пропонує зовсім інакше. Знаєте, пропонує те, що ми щось є в цьому світі, ми щось важимо в цьому світі. І недаремно Єва, коли отримала слово від змія, вона подумала, що вона буде як Бог, бо буде знати добро і зло. Вона щось є в цьому світі. Дорогі брати і сестри, я хотів би сьогодні, щоб ми звернули більшу увагу на нашого Господа Ісуса Христа, який був спокушуваний в пустелі. Так, Змій знав. І Ісус знав, що Він буде спокушуваний дияволом там в пустелі. І недаремно, коли підійшов ворог душ, душ людських, і ворог того ж самого Бога, і сказав, коли ти голодний, ось ти голодний, то зроби, щоб це каміння стало хлібом. Хіба для Бога було щось неможливе зробити з цього? Це все можливо в Божій, в Божих очах. Якщо Він створив людину, створив все, що наповняє землю, створив цей всесвіт, чи неможливо Богові було зробити, щоб каміння стало хлібом? Щоб тілесна, людська природа Ісуса Христа була задоволена? Але ні. Ісус Христос прийшов в цей світ для того, щоб перемогти ці спокуси, щоб дати приклада для нас, християн, що ми можемо перемагати спокуси, які приходять в наш, наше життя, в наш розум, в наше серце. І відповідь чітка: не хлібом єдиним буде жити людина, але кожним словом, яке виходить з уст Господніх. Дорогі брати і сестри, оце була відповідь, і... але це не кінцева перемога нашого Господа Ісуса Христа. Коли диявол бере і знову випробовуючи Ісуса, бере на наріжника храму і каже: кинься додолу, бо ж написано. Він же підбирає слово Господнє. І на руках тебе понесуть, і об камінь не спіткнеться нога твоя. І відповідь: не спокушай Господа Бога твого. А коли пропонується всі царства землі, коли ти син Божий, але що? Все тобі дам, бо воно належить мені. Так. Але Ісус Христос каже: Господу Богу своєму поклоняйся і одному йому служи. Дорогі брати і сестри, щоб стояти в спокусах, нам потрібно звертатися до Слова Божого. Та й сам Ісус Христос каже до учнів своїх: від спокус горе світові. Бо мусять спокуси прийти. Надто горе людині, що від неї приходить спокуса. Сьогодні ось ця тема про те, що в нашому житті будуть спокуси, бо ми люди земні. І на землі відбуваються спокуси.
І ще Ісус Христос каже, блаженна та людина, що через мене спокуси не матиме. Коли, досліджуючи це слово і дивлячись в те, як мужі встоювали чи не встоювали перед спокусами, як вони вибирали свій шлях. І коли дивишся, після того, коли людина не встояла перед спокусою, які великі випробування на шляху цих людей ставали. Якщо візьмемо Давида, скільки він натерпівся від свого особистого сина Авесалома. І дійсно, наш Господь люблячий Бог. І недаремно апостол Яків, звертаючись до церкви, він каже, що блаженна людина, що витерпить пробу. Брати і сестри, перед нами загальна молитва. Чи ми стоїмо в наших спокусах? Чи в цих випробуваннях ми стаємо, буваємо переможцями, чи, можливо, ні? Тож давайте будемо частіше звертатися до цього Слова Господнього. Дивитися на тих, які встояли в спокусах. Дивитися на Ісуса Христа, який дав чіткий нам приклад, як переборювати всі спокуси нашого життя. І одночасно, коли ці спокуси налягають на наше життя, різними методами, які приходять в наше життя, давайте будемо молитися, ревно молитися до того, який може нас направити на добру дорогу, щоб ми встояли у всіх випробуваннях, за що йому хай буде тільки слава вічному Богу, Отцю, Сину і Духу Святому. Амінь. Помолимося.